Так, кавун це, звісно, добре. Але ж я сьогодні йду робити брови. Буду вже з гарними бровами, сподіваюся. Так, п'ємо татуаж, та, йду татуаж, волосковий татуаж.
Татуаж.
Тобто не прям брови-брови, а буде такими чорточками-чорточками. Я дуже сподіваюся, що це буде класно. Вот. І ще я пофарбувала трошки волосся. Наскільки трошки. І, ну, цим бальзамчиком. Бальзам з підкрашуванням, правильно?
Угу.
Вот. Але ж, дивіться, фарба бальзам.
Краска, фарба, бальзам.
От тут воно класне, от де пофарбоване. А тут, де вже півголови відросло свого, то не дуже. Я зробила висновок, що треба спочатку пофарбуватися, а потім зверху цим. Тоді виходить дуже класний колір. Да?
Угу.
Вот. Ота жовтизна прибирається і залишається отакий от гарний. Ну, в общем, завтра ви мене вже побачите у влозі з новими бровами. От. Ну, все.
Чекаєш вже?
Чекаю, да, чекаю.
Чекаєш?
Я вже дуже чекаю, тому що це мені зранку виходити, коли немає брів.
Надоїло вже.
То, що там не нафарбоване, то, що, ну, як немає нормальних бровочок, то мені не подобається.
Угу.
Тому я вдягаю окуляри. Так, я вже тут, я наважилась. <laughs> Після мене наважиться ще не одна. Якщо в мене <laughs> все гарно вийде. Але, як завжди, хвилююсь. Хоча я вже не так хвилююсь, тому що зрозуміла, що вони видаляються. Я, як дівчата, оці малювали брови по 2 сантиметри, я завжди думала, боже, ця мода пройде, що вони будуть робити далі?
Ми можемо переходити зараз на кушеточку.
А ми не фотографували, які вони були б намальовані.
Вони щось мені коричневим карандашиком прям так намалювали раз, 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 і все. І прям я прийшла додому.
Ну, тут я малювала, які вони, типа, в загоєному вигляді були, а тут я.
<laughs> Дочка каже, боже, мама, ідеально. Так і роби. Але ж ні.
То зараз ми малюємо ескіз вже чорним.
А я ж сірим хочу, да?
Ну, вони тут сірим, але мені чорний треба, щоб я бачила.
Угу, щоб вона була ще естественно.
Так, что у меня шрамики другие какие-то, да? Я, получается, на шрам попадаю.
А то, наверное, не шрамики. Я думаю, що то якась пігментація там у мене трошки. Ну, от взагалі не звертайте на мене уваги.
Просто если там шрамик, то мне нужно это учитывать. Ну, тут есть какой-то шрамик зашитый причем.
Зашитий?
Ну, не знаю, а что это за пимпочка у вас такая?
Не знаю, не було в мене нічого зашитого. Взагалі травм ніяких.
Значит, подкожный жировичок махонький, прозрачный.
У мене отут була така родиночка, але коли видаляла татуаж, вона пропала.
Угу. Так, смотрите по форме. Мы там делаем более острый уголочек или более плавный?
Ну, в общем, друзі, оця процедура дуже довга, дуже довга підготовка, того що треба зробити форму, треба промалювати оці волоски. Ну, майстер дуже уважна і дуже от, прям от скрупульозненько, от як вам подобається, отут краєчок, а тут краще вивести сюди, а тут краще підщипати. Ну, в общем, радиться, як мені більше подобається. І оце, от, ну, це, мабуть, це головне. Тому що коли ти приходиш і кажеш, мені треба підрізати волосся отак, а тобі одрізають по вухо, <laughs> то це не дуже. Але ж тут от просто дуже-дуже так скрупульозно до цього відноситься. І, ну, так, це займає багато часу, але ж є і результат такий, як подобається саме клієнту, а не просто тобі намалювали брові, як захотілося. В общем, я дуже задоволена.
Вот апекс, наивысшую точку вот эту.
А, да, без, ну, ну да, ну не так, чтобы прям это, то есть оно домик, но не прям.
Без острых, да? Угу. Угу.
Десь 1,5 години тримає оця процедура, от саме <laughs> підготовка. Далі все було гораздо простіше. Мене просто притрусили якоюсь пудрою, ну, <laughs> тальк, вона сказала. І дуже це смішно виглядало, але ж, мабуть, <laughs> так потрібно. Весь процес. Це типа пудра, да?
Ну, типа это тальк обычно. Ну, он типа фиксирует.
Да?
Угу.
Ви вже будете готова. Так, я вже в шапочці, я вже готова.
Чи 100%.
Далі я довго лежала в шапочці, <laughs> бо змішувалися ці всі фарби. Дівчата приносили, виносили. В общем, це теж була довга процедура. Но коли я вам покажу результат, зразу всі зрозуміють, що це було не так вже й довго для такого результату. Тобто, бачите, я наперед розповідаю, що мені все сподобалось і все було класно. Тобто в цій процедурі анестезія не робиться.
Що, прикрутила? Угу. В цій процедурі анестезія не робиться, тому що вона дуже поверхнева.
Угу. Угу.
Ми зараз вже зробили ескіз і одразу приступаємо до роботи.
Угу.
Ну, як відчуття?
Ну, хочу сказати, що взагалі не боляче. Ну, таке враження, що просто як ручкою водять там чик-чик-чик. Такого болісного відчуття немає. Ну, я ще трошечки прокоментую, бо дуже погано чуть, я передивилася відео. Значить, вообще, ну, не боляче. Так, ну, прошкрябує, начебто, прошкрябує такі полосочки по бровінкам. Але, ну, вообще це не викликає ніякого такого сильного дискомфорту. Абсолютно, абсолютно нормальна процедура. І сама процедура зайняла десь, мабуть, з півгодини. А підготовка 2,5 години. <laughs> Тобто 3 години десь ви проводите ось саме отак. Ну і от, нарешті, довгоочікуваний результат. Я вже просто хотіла <laughs> схватити камеру і подивитися на себе. От.
Пока.
Так, саме головне, що ми не зробили, це не сфоткали до. Тому я десь знайду дома на якомусь відео і буде до. Доробляємо ще, да?
Да, ще парочку волосков.
Угу. Да. Окей. Якраз це цікаво, як їх домальовують.
Раз і волосинки. Це не боляче, зразу кажу, не боляче.
И без анестезии.
І без анестезії, да. Угу. В общем, ми продовжуємо.
На ребро перекину все.
А, і да, можна так.
На камеру.
Ну що, я вже з бровами. <laughs> Жую горішки. Що я хочу сказати? Процедура безболісна, все нормально. Зробили класно, мені подобається. Але ж дуже багато ще, ну, в общем, в течение десь на протязі місяця все це буде ще мінятися. Ну, скажімо так, вона каже, зараз буде набиратися колір, потім, зараз їх там треба хлоргексином протирати, потім там зміниться колір, потім він опять візьметься в свій. Ну, в общем, через 2-3 тижні вже стане ясніше. І якщо треба буде якась трошечки корекція, то, в принципі, потім приходиш, роблять корекцію, я так розумію, що корекція вже безкоштовна. Що завжди саме цікаво, скільки ж коштує оце, це, що мені робили, волосковий метод, якщо хтось не зрозумів, то, в общем-то, як натуральні брови. Це волосиночки, волосиночки, я тут, звісно, зараз воно не дуже, <laughs> тому не дуже хочу показуватись без макіяжу, без нічого, тому що ж, вот. Ладно, то ж таке діло. Значить, якщо щось там десь якихось волосиночок буде не доставати, от їх потім дороблять. Але ж це буде аж через місяць, коли вже буде точно зрозуміло, що там і як там. Ой, який бистрий приїхав. А от, що в мене ще цікавого? А, що в мене ще цікавого? А, скільки ж це коштує? Ця процедурочка коштує на всяк випадок 3600. Вот. Ну, спочатку здається, ой, ніфіга собі 3600, да? А потім починаєш думати, що коли тобі кожного дня треба витратити, я більше на брови витрачаю часу, ніж там на весь макіяж, тому що та вище, та нижче, тут, ну, в общем, у мене проблема з тим, що нафарбувати брови. Просто реальна проблема.
Вони в мене не, <laughs> скажімо, не синхронно. Ну, одна вища, друга нижча, ну дійсно, прямо це заметно. І я вирівнюю то ниточку отак кладу, тут відмічаю, там відмічаю, от це починаю це з ними довбатися, з цими бровами. В общем, я коли згадала, скільки в мене займає часу, особливо зранку, коли мені треба йти гуляти з собакою, а в мене брів немає. Вот, і я починаю це все малювати, Віка мені вже виходимо, я, да, зараз 5 хвилин, потім роблю так, ету. В общем, не хочу навіть розповідати і згадувати. Сподіваюся, що це вже в мене все позаду. І все, я вже з гарними бровочками, така вся красуня, і все буде добре. Все, так що мені не шкода. 3600, в кредит залізла, але ж <laughs> буває. Нічого. Так, я вже лечу додому, бо мене вже там чекає Віка з Артемом. Ми розбираємо мій підвал. В підвалі в мене там куча всяких речей, які мені явно не потрібні. Просто явно не потрібні. І що? Мені треба повіддавати багато чого Артему, тому що там старі колеса, які мені вже, ну точно, він же ж все віддає на фронт. Вот. А туди він віддає що? Він, зараз я вибачаюсь, перестроюсь. А вот, на резину на стару накручують нову, чи як там сказати, ну, я не знаю точно, як це називається. В общем, старою резиною роблять хорошу резину. І все йде туди. Вот. А я кажу, в мене лежить 4 колеса, які я там міняла, і вони вже такі старенькі. Але ж накат на їх можна зробити, і вони ще принесуть користь десь, слава Богу. Ну і там у мене всякі інструменти, всякі, все те, що я зрозуміло, я не зможу цим користуватись. Потім якісь зимові снасті, ну я ж не буду зимою на рибалку ходити, ви ж розумієте. А Артем буде. Вот, в общем, ото таке все. А ще ми сьогодні ж збиралися, саме головне зробити. А чого я оце ж все міста мені треба багато? Тому що Маша поприсилала багато знову речей, от, які треба скласти мені в підвал, мені треба все скласти.
Бо це зараз все повигружали до Віки. Ну, в общем, і хотіли ж робити розпаковку речей, розпаковку з Тему. У нас знову розпаковка з Тему. Велика розпаковка, велика. Але я сьогодні оці мої брови вибили <laughs> все. В общем, нема вже в нас часу знімати розпаковку. Ну і ми могли б і ввечері познімати розпаковку, але ж у Віки Артем. Ну, я думаю, що Артему дуже цікаво наша розпаковка. <laughs> Тому розпаковка буде завтра. От. А сьогодні в нас про кавун, про брови, в общем, і все таке. Так що все, друзі. Я сподіваюся, вам сподобалися мої брови. <laughs> Пишіть коментарі.
Купили цілий кавун в моллі, але там продаються половинки і... Лайфхак, як зберігати кавун, щоб він не стікав. Просто треба його перевернути донизу зрізом. Коли кавун розрізаний і зберігається, от як в магазинах продаються, знаєте, зрізом зверху і в клейонки, вони стікають і псуються, і взагалі там каша виходить. А от якщо розрізати кавун, от частинку, от, пожалуйста, їмо, а другу частинку отак перекладаємо вниз зрізом на тарілочку і в холодильник, або так навіть, і все. І він не стікає. От завтра покажемо, зараз вечір, завтра покажемо, який він буде зранку.
А дивіться, <laughs> що в нас є, хто в нас є, хто в нас є.
Що в нас є?
Ось, о, пожалуйста. Так, Ремі, пообнімались, поцілувались, да? А я зараз покажу, що з нашим кавуном. Кеті покупана і облизує.
Так, от починається. Посмотри, посмотри.
О, посмотри, посмотри, все.
Ремі, не можна так робити. Нет.
Вдавить надо, вдавить в Кеті. Тьфу.
Кеті, да.
Все, все, мені вже треба йти їсти, тому що я заговарююсь. <laughs> Так, в общем, у нас сьогодні Ремі. А ми будемо кавун доставати.
День два. Перевертай.
Ай, перевертаю за хвостик, прилип. Ач, тяжкий. Так, по-перше, бачите, нічого не стекло.
Показуй.
Ідеально.
Ідеальний. Наче щойно розрізаний.
Угу. А якщо він отак постоїть, оце все впаде туди.
Все, от вам лайфхак. Да. Ну так продають в магазинах зазвичай.
Угу.
І це капець як обідно.
А треба продавати отак.
Да.
Вони ж його заматують в пленочку і можна десь на столі їх викладати. Отак взяв пленочки, все.
Да. Не робити їх багато.
Ну да.
Порізали три штуки, розрізали, поклали.
Да. От, ідеально.
Ну, в общем, класно було б.
А у нас от після сніданку. Отам от у нас після сніданку, все в нас добре. Оп. Він останній раз, як у нас був, з'ясував, що там вікно і туди можна дивитися. Але ж лень. Кеті ставить лапи і стоїть отам. Довго стоїть, <laughs> по 2 години. А цей воно розвалився і сидить просто в віконечко виглядає. Але ж стояв. Ну, отак, все, морду в угол, все, все.